Зараз покажу, що я купила. Нарешті. Я дуже собі хотіла саме D J I мікрофон, тому що з цього мікрофону дуже якісний звук. Неймовірно чистий. Зараз будемо розпаковувати. Я вирішила не просто думати про це і мріяти, а нарешті взяти і купити. Вау, D J I! Вау! Так. Аліна, вибач, сьогодні я, може, зламаю нігті. Пакування, подивись, яке обалденне. Ой, ой. Угу. Воно йде в мішочку. Дивись, як прикольно. Така косметичка для мікрофону. Таке величеньке, я думала, що буде менше. Чи зараз подивимося, що там всередині. Так, це що? А, це вдягати на мікрофон. Дивимося далі. Це, напевно, для того, щоб заряджати, я думаю, да? Схоже на це. І це основний блок. Ні, я думаю, що це все ж таки для зарядки. Бачиш? Ось, це для зарядки. Вау, клас! Воно одразу заряджене, ти бачиш? Ось вони масюнечки, я такий хотів. Хотіла такі малюсенькі. Ай, клас! А вони важкенькі, до речі.
Ну да.
Скажи, я думала, воно буде таке легке, але це ж не Алік.
Хорошенький, да. Держи.
<laughs> Це під'єднується на телефон, наскільки я знаю. Це бачиш? Готуйтеся до нових відео. Боже, яке воно класне! Подивись! Компактненьке, воно буде виглядати десь так, зараз покажу. Супер. Не буде нікому заважати, буде виглядати дуже елегантно.
Выглядит очень красиво.
Правда, да? Подобається?
Бомба.
Клас, я рада. Ура! Я така щаслива зараз, мені так подобається. Просто вау. Оце я розумію техніка, оце я розумію міць. В захваті від якості. Ця косметичка <laughs> товстенька, щоб, не дай Боже, нічого не побилося. Тут є кармашки додаткові. Боже, я обожнюю, коли все якісно. Вау. В зворотній стороні коробочки якраз написано, що Made for iPhone. Та я думаю, що там все продумано. Сподіваюся, що не треба буде нічого докуповувати. Бачила у деяких людей, як вони його використовують. Я чула, який це шикарний звук. Мені одразу захотілося саме такий купити собі. Вчора я щось загорілася цією ідеєю, і сьогодні я в магазині <laughs> і купила цю красу. Клас!